Друзі, з вами Дімастий Українець. Ми знаходимося в курортному містечку Закопане, що в Польщі. Добрий вечір. Як звуть вас?
Привіт, Люда.
Людмила, дуже приємно познайомитись, хоча ми вже і так знайомі. Це був спойлер. Е, Людмило, як настрій?
Класний!
Е, скажи, будь ласка, ти знаходишся тут, е, як тобі тут, е, чи все до вподоби, чи є якісь, скажімо, негаразди?
Круто! Тут неймовірно класно, така природа і стільки активності, і дуже круті люди. Мені дуже подобається.
А що найбільше тобі тут до вподоби?
А, гори. Я дуже люблю гори. Я просто в захопленні від них. Це відчуття свободи, яке дають гори, воно не порівняне ні з чим іншим. Тому це те, що мені найбільше подобається.
Е, Друзі, варто сказати, що ця юна леді вже є мамою двох неймовірно крутих діточок, е, які теж беруть участь в даному проєкті. Нагадую, що цей проєкт організувала благодійна організація або ж благодійний проєкт під назвою Арі-Арі. Варто сказати, що тут дуже-дуже круто, адже за цей короткий час, а саме за тиждень часу, ми мали змогу відвідати різноманітні цікавинки, різноманітні місця. Чи пригадуєте, де ви встигли побувати за цих сім днів?
О, це було дуже активно, дуже круто. Ми гуляли центром міста Закопане. Ми е, ходили на майданчик, де можна сфоткати гори і пофоткатись е, на фоні. Е, ми ходили в аквапарк, це було неймовірно круто. Ну, ще ходили на озеро, на яке я не ходила, на морське око, але мене там не було. Але це дуже круто. Активності було дуже багато. От навіть зараз активність, ми біля вогнища співаємо пісні. Е, українські, польські, це неймовірно. Атмосфера просто чудова.
Чудово. Розкажи, будь ласка, якою метою була, яка була в тебе мета, коли ти відвідувала, ну, почала відвідувати цей проєкт?
А, ну, насправді багато. Е, я, ну, по-перше, я хотіла, щоб відпочили діти. Вже скоро новий навчальний рік. Це дуже стресово. Вони приїхали в іншу країну. Ми зараз живемо в Польщі через ситуацію в Україні. І е, дуже стресово йти до нової школи, польську мову вчити, це нова мова і тому подібне. І тому, в першу чергу, це заради дітей. Заради того, щоб вони перед навчальним роком набралися сил.
А для себе, ну, я просто люблю гори. Я не могла просто втратити таку можливість побувати в горах.
І це правильне рішення було з боку цієї відважної, щирої та неймовірно чарівної леді відвідувати, відвідати таку, власне, можливість, е, скористатися можливістю, як кажуть латинською, carpe diem, лови момент. І саме ця пані скористалась такою можливістю, і я думаю, що ви не пошкодували, так?
Ні, я не пошкодувала.
Чудово, друзі, з вами був Дімастий Українець та неймовірна Людмила. Ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей.